В Східній Азії там такий є цілий культ. Вони весною садять дерева, ходять, коли сакура квітує, ходять, дивляться і того відтримують задоволення. Під цією назвою є близько десяти видів різних вишень і також виведені садові сорти, які мають в більшості такий блідорожевий, рожевий або і темно-рожевий колір, і є такі, що мають повні махрові квіти. От, це родич нашої черешні. Далі вишня звичайна наша, вона трохи далі по, по близькості від цих вишень стоїть. А так, значить, нащеплена ця сакура на сіянці черешні. Тобто, якщо вдома є черешня, чи десь можна брати живці і весною нащепити, весною або літом. Ну, це було дерево нащеплено літом окуліровкою. Такі різні способи є щеплення. Колись, як я був такий, як ви, то нас в школі вчили трохи там щось по ботаніці, вчили, як дерева розмножити, як щепити. Ну, я так не запам'ятав тоді абсолютно нічого, бо щось було в голові друге. Але пізніше так навчився щепити дерева, і я думаю, що це от, і корисний, корисний такий звичай. Оця е, сакура була взята живці у місті Броди на вулиці Авіаторів. Коли наші авіатори загинули на фронті, от в пам'ять про них у Бродах посадили алею сакури. І ось і ця сакура. Вона квітує блідорожевими такими квітами і росте так більш-менш стиснуто, тобто не, не в ширину. Хтось бажає посадити дерево? Значить, на таку глибину треба буде копати яму. Копати будете, мабуть, по черзі чи як. Кожен хоче попробувати посадити дерево. Значить, дерево садиться по такому місці, де воно росло. Тут коренева шийка, це місце щеплення, це дичка, коренева система, корінь черешні, а це, власне, та вишня східноазійська сакура.
Цієї весни буде.
Чи цієї весни буде цвіти, я не, не скажу. Як правило, пересадка вона забирає. Тут є квіткова брунька, але чи вона заквітує, я не знаю. Через рік буде квітувати.
А чого тут так важко копати?
Не треба кашу їсти.
А ти що? Та, напевно, в їдалці не їсть гороху. Де скарб? Ну да.
Скарб не скарб, а гроші хтось кинув. Так.
Сьогодні учні другого Г, третього Г та четвертого Г класів Золочівського закладу загальної середньої освіти номер два імені Маркіяна Шашкевича посадили сакуру. Щиро дякуємо Володимиру Батученку за е, прочитану лекцію для наших учнів та проведену дану акцію.
Наші дітки, учні другого Г, третього Г і четвертого Г класу, які навчаються на, в корпусі на Івасюка, дуже люблять природу, і ми завжди з приходом весни, як тільки оживає природа, стараємося прикрасити наш невеличкий квітничок і наше біля школи, ділянку біля школи. І тому цьогоріч вже незабаром весна, оживе природа, і от ми вирішили посадити це прекрасне дерево, яке буде окрасою нашого подвір'я. Ми дякуємо Північному Поділлю, що вони нам дали можливість посадити таке гарне деревце.
Ну, як правило, це люди руками, пальці, краще всього в рукавицях, бо в землі може бути якесь там скло, цвах, ще що-небудь. І це треба заповнити. Так, засипайте. Золота ніхто не бачив. Тут одна гривня, я бачив, десь лежала, а жовтий копійок я щось не бачив. Не виклав. Треба глибше копати було, певно.
Я би теж. Напевно, їх десь мусить буде продавати.
Та ж тут жили колись динозаври.
Колись алмази, заліз,
Мільйон років то, мільйон років тому.
Так, так.
Владіка на лобі живуть динозаври.
Так. Тримай дерево.
Він, він того самого динозавра, значить.
О. Перша поливка робиться для чого? Для того, щоб вода прис-, е, просочила землю і земля повністю пристала, притулилася до коріння.
Андрій, кидай.
Так, десь у нас тут була вода. Хто буде підливати?
Я буду коп...
Саша, давай.
Хто хоче підлити?
Я, я. Вадим, потримай дерево.
Тримай дерево. Будете ходити, часом як буде посуха, треба буде підлити. Ну і щоб не ломив ніхто. То буде ваше дерево.
Дякуємо.